Про що у вашій сім'ї поклялися ніколи не згадувати? Коли мені було 5, мій тато взяв мене з собою до чувака, в якого купував трейлер. Поки вони розмовляли, ми з внуком того чувака пішли гратися на задньому дворі. У підсумку мій тато просто забув, що я була з ним, і поїхав. За півгодини він повернувся, але це був останній раз, коли мама дозволяла татові брати мене будь-куди. А тепер найнеочікуваніший поворот. Ми з внуком того чувака одружені. Це був день подяки. Мої батьки щойно повернулися з Гаваїв. Тато захотів показати фотки, тому підключив камеру до нашого гігантського телевізора у вітальні. В якийсь момент на екрані з'явилася повністю гола мама на ліжку. Тато намагався панічно вимкнути камеру, говорячи: "Вибачте, не та карта". Мені був 21 рік, і мій хлопець тоді вперше приїхав до мене на вихідні. Мама почала плакати, а хлопець явно намагався вигадати швидкий спосіб телепортації. Якимось дивом це пропустила моя сторічна прабабуся, і ми поклялися ніколи про це не згадувати. Ми багато років прикидуємось, наче не знаємо, що мій дядько гей. Це нікому не заважає жити, окрім самого дядька. Він соромиться цього через дитячу травму. Тож ми не говоримо про це і поводимось так, ніби просто вважаємо його відлюдькуватим. Він знає, що ми знаємо. Ми знаємо, що він знає, що ми знаємо, але йому так все одно комфортніше.